Друзі, доброго вечора. До нас сьогодні завітало два Passat N M S. Один з них зараз я вам продемонструю. Це чорний, п'ятнадцятого року. Автомобіль в липні того року приїхав до нас в Україні. На даний момент один власник, сто тридцять три тисячі кілометрів пробігу, гарний бітфакс. Не було фар передніх, решітки радіатора, переднього бампера, підкраси по переднім крилам і заві, задні праві двері, також є підкрас. Подушки не стріляні. В загальному машинка виглядає дуже симпатично, чорний колір, чорні диски, зимова гума встановлена. Доволі комфортні автомобілі. На даний момент часу дуже розповсюджені, тому що можна взяти за, за гарний бюджет доволі комфортний автомобіль. Тут мені також здивувало, що автомобіль з Америки, а тут вже є і докатка, і домкрати, ключі, інструменти, тобто все на місці. Дуже похвально, що це все на місці є, і воно не буде бентежити вас про те, що там його нема. Е, камера заднього огляду, лед підсвітка номерів вже у нас встановлена. Е, так, не затонований, хоча можна було б, да, уявіть собі, ще затонувати його наглухо, і буде дуже, дуже круто і дуже стильно. Але кому воно треба? Шкіряний салон, красивий, чисто, охайний. По салону е, жодних зауважень не було як в Америці, так і сьогодні ми їх не бачимо. Під, підлокітник з підстаканниками там є, е, шкіра на дверних картах, плюс під темне дерево, пластик, дуже красиво, повний електропакет. Непогана комплектація з електрорегулюванням водійського сидіння, з всі чотири вікна на кнопочки, електрорегулювання, підігрів дзеркал, центральний замочок, відкриття замка багажника за допомогою кнопочки, шкіряне мультикермо. Із асистентів контроль дистанції, адаптивний круїз-контроль. Так, бо у нас встановлений радар, датчик світла, непоганий, непогана мультимедіа, сенсорний дисплейчик, автомобіль має двозонний клімат-контроль і підігрів сидінь. Також автомобіль на автоматі, люк є. І на такому пробізі, в принципі, ще ранувато казати щось про цепок ГРМ. В принципі, ще машинка поїздить. Килимочки, тут все чистесенько, тут все акуратно. Не знаю, прикольна машинка. На свій бюджет для молодої пари, для молодого парубка. По місту їздити взагалі вогонь. А зараз на черзі другий. Будемо порівнювати, чим вони схожі, чим відрізняються і який краще з них взяти собі. Тож, дивіться далі.